Всім доброго дня! Чи вже, чи вже майже вечір. Ми сьогодні з вами подивимося ще одне відео різних срібних прикрас. І трошки я покажу чокери, які в мене лишились, які, в принципі, можна замовити, якщо треба. Це чорна шпінель сорок дев'ять сантиметрів. Бачите, вона трохи дрібніша. Можна замовити коротшу. От, тут ось такий карабінчик. сімсот п'ятдесят гривень вартість. І є в мене остання ниточка Ніч Каїру сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Ось така. Трохи вона трохи крупніша. От, і можна замовити крупнішу шпінель, от, якщо треба, в принципі, любого розміру. І, ну, майже любого. І точно любої довжини, але там уже ціна буде різна. Ніч Каїру буває трохи крупніша, от, і просили дрібненько, тому, тому е, в мене ще одна <laughs> лишилась дрібненька. Ще в мене, мені здається, що мав бути темно-зелений колір. Ну, може, його нема, то його ще можна замовляти. Бачите, така різниця. Шпінель і авантюрин темно-синій. Хромдіопсид сорок чотири сантиметри. Він чисто зелений. Знаєте, до чого підійде? Тут є ось такі три срібних кульки, це срібна фурнітура. І в попередніх у нас сріб, срібло. Срібна фурнітура, я вибачаюсь. От. Так, це я до чого? До того, що якщо у вас є підвіска або з мультитурмалінами, або з хромдіопсидами, то можна от сюди її повісити. І буде у вас вона по центру. Але тут, бачите, тут діаметр десь міліметрів п'ять, тому потрібно, щоб не дуже було маленьке вушко. У мене є крупна підвіска з хромдіопсидом, але конкретно це намисто для неї маловато, бо тут маловато срібних кульок. тисяча триста гривень, тридцять п'ять доларів, тут сорок чотири сантиметри довжина. Поки що довжину можна замовити, але може щось і змінитися. Тут міліметри у нас три, три міліметри, три, три з половиною. Ось така ниточка. Підвіска в мене просто дуже крупна, ось такого плану, чотири тисячі триста гривень. Тут таке вушко велетенське. От, і вона б була б красива, якби був її розмір. Бачите, тут по ширині трохи, трохи не підходить. От така структура хромдіопсиду.
Хромдіопсид чотири на два і сім. Найкрупніший з тих, що я бачила. Ну, звісно, це різна якість. Тут він більш прозорий, в підвісці він е, такими шматочками. Він, бачите, він ніби з таких е, кубиків. Ну, це така структура камня. Кажуть, що він досить крихкий, цей камінь. От, я трохи відкрила, що тут у нас пише Вікіпедія, що хромдіопсиду притаманні магічні властивості. На думку езотериків, він сильний оберіг, захищає власника від е, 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 пристріту, псування інших негативних впливів. Вважається, що е, забирає все погане, перетворює в позитив і повертає господареві, збільшуючи енергетичну силу останнього. Магія каменя допомагає придбати гармонію з навколишнім світом і самим собою, робить характер м'якше, виробляє добросердечність, а від негативних думок, емоцій і чорт характеру позбавляє. Ну, це було б чудово. Ну, не так, <laughs> не так все, я думаю, як пишуть, але частково щось є. Щоб цей камінь на вам якось діяв, то, звісно, треба з ним бути в тандемі, <laughs> як це сказати, на одній частоті. Тому це не просто так, що от вам сподобався камінь, він такий. Його ще треба відчувати. А взагалі, особисто я вважаю, що головне любов, головне колір, щоб вам подобався. В знаки зодіаку особисто я не вірю, але я знаю, що дівчата вірять. Давайте трохи з вами подивимось прикрас, бо буде трохи сумно нам з вами, якщо лише на намиста будемо дивитися. вісімнадцять з половиною розмір наступної каблучки. Це ось такий топаз. Він невеличкий, дівчата, в кого є харківські пусети або що, то він би підійшов. сімсот гривень його вартість, два сімдесят три його вага. Це в нас кубічний цирконій, і він ще ось, бачите, ну, от погано видно, це треба наближати, щоб його роздивитись. Що ще в ось цій типу короні є камінці.
Ось така каблучка. Далі у вісімнадцятому розмірі є ось така у мене невеличка з олександритами трьома. три тридцять три вага, вісімсот гривень вартість олександрити. Вони трохи змінюють свій відтінок, ну, як завжди, так кубічний цирконій, така модель поцілунок. Ну, я маю на увазі ось ці завітушечки саме. Далі каблучка ремінець, чорний та білий кубічний цирконій. Тут шістнадцять з половиною розмір. Ось таким чином проба всередині, щось там понаписано. Понаписано і ем, є українська проба також. Ремінець, бачите, типу таким сердечком. Чор-, чорно-білий цирконій. А, ну, такі моделі бувають з діамантами чорними та білими. Ну, у когось в всесвіті. У нас з вами срібло та фіаніти. тисяча двісті гривень вартість, але тут вага всього шість з половиною грамів. Просто він так зроблений масивно. Далі ось такого плану з кубічним, що у нас з фокусом? З кубічним цирконієм невеличким, теж під золото. Не під золото, а бувають такі золоті моделі. Хоча, в принципі, вони всі бувають, що ті, що ті, і в сріблі, і в золоті. Тут чотири сорок п'ять вага, чотириста гривень вартість у них. От, вони класні. Ну, це, звісно, повсякденні, і, але виглядають вони крупненько, в довжину два і шість. І ось такого плану сережки чотириста п'ятдесят гривень. Геометричні. Тут по одному фіанітику з краю. Далі бурштинові такі тендітні сережки чотириста п'ятдесят гривень. Та що в мене все тікає? В руках нічого не втримається. <laughs> Треба, треба ще трохи і завершувати, бо все падає, все падає. Ось такі, бачите, вони маленькі-маленькі. Далі ось такого плану сіточки зі стразами. Тут вага всього чотириста п'ятдесят один. Так, поблискують в радіюванні. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Але тут стрази, це не фіаніти, і вони просто таким чином вклеєні.
Виблискують, як сльозки. Далі ось така підвісочка. До речі, мені здається, що можна на намисто її причепити. Буде як цікаве кольє. Хоча тема трохи різна, коли наручники такі, то це більше про стиль, а не про красу. Ну, я маю на увазі, що щось незвичне. Так, три грами вага, чотириста п'ятдесят гривень вартість. Підвісочка, наручники. Є ще з сережками, наручниками, але вони крупні, ну, крупніші будуть. Наступні сережки, вони вже такі от більше на любителя. З такими ланцюжками, ланцюжками та зірочками. Ну, це моя тема, це я таке люблю. Не знаю, чи полюбляю дівчата. тисяча п'ятдесят гривень. Сережки типу водоспаду. Ну, тут трохи ланцюжок закрутився, його можна розправити. Бо я одну розправила, думаю, швиденько так покажу. Замочок. Замочок срібний. Просто він такий, бачите, напів петля і <laughs> напівавтомат, щоб не важко було застібати. Наступні сережки ось такі філігранні на крючочках. Цікаві. вісімсот п'ятдесят гривень вартість них. Красиві, тендітні, не важкі. Так, щось я про долари <laughs> сьогодні забула, вибачайте. Якщо треба, напишіть, звісно, за кордон ми також відправляємо. Наступна каблучка шістнадцять і чотири. Це ось така перлина під кварцом прозорим, тисяча п'ятдесят гривень. Бачите, вона у радіюванні, вона тако блищить. І з, ну, є такий ефект типу флюоресценції, але це через те, що сам перламутр, він блискучий. Оце через те, що камінь накладений на камінь, воно здається, ніби вона зверху блищить. Якщо у вас є такого плану намисто, то щось, ну, можна докомплектувати щось, щоб, але розмір маленький. Але воно таке стильняче, трохи планету нагадує, типу якусь водяну. Бачите, всередині там с-, с-, <laughs> риба з підсвіткою. Зараз я вам нафантазую такого, що і, і пить не треба. Одуляру ще підійде, бо такого самого с-, с-, світіння. Ми сьогодні все з вами фіаніти-фіаніти. От такого плану підвісочка з аметистами та а, типу емаллю під опал. Ну, це вона буває такого кольору.
Невеличкий аметист. Ось така підвісочка, вісімсот п'ятдесят гривень. Аметист тут міліметрів шість, я думаю. Ні, тут він щось зовсім здоровенький. дев'ять міліметрів, дівчат. Ну це ж я отак поміряла його. Красивий аметист, ось так позаду. Підвісочка теж для якогось можна намиста, і сюди б вона пасувала, але, на жаль, в нас немає такого дрібненького аметисту. Можна до топазу, бачите, що там блакитне, там блакитне. Можу вам ось так показати. Ну, вона сама в цілому невеличка. Тут скільки? два і два і сім. Ну, в принципі, не сама дрібна. Інколи просто камінець вішають, і воно досить цікаво виглядає. Ще хочу показати намисто зелений нефрит. сорок два сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень. Також срібний замок, срібна фурнітура. Посередині є три кульки для підвіски. І він також би по кольору підійшов до хромдіопсиду. Але хромдіопсид, бачите, він більш такий блискучий, такий трав'янистий, як його ще обізвати, не знаю. І в завершення цього відео у нас буде браслет на ногу. Ось такий він у радіюванні. двадцять сім сантиметрів, шістсот п'ятдесят гривень вартість. Такий тут маленький замочок. З такими вісюльками. Тут такий камінець, тут такі метелики, бабочки. Українська проба є понизу на підвісній ось цій частинки. Бачите? От, якщо на руку, то він буде за короткий, хіба що якщо його десь тут не застібнути. Тобто довгий. Не короткий, а довгий. Що я вже придумала? Всім, дівчата, дякую за перегляд. Дякую, що приділили <laughs> моїм прикрасам увагу. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.